Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюся, з вами все гаразд. Жахлива ніч, недобрий ранок двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Намагаємось себе якось зібрати докупи. Життя продовжується. Я поклала телефон на зарядку, чекаю, поки він зарядиться, ще трошки залишилось. Майже вже перша година дня, а я досі збираю себе докупи. Хочу трішки пройтись. Зранку казала Катюня, давай поїдемо на річку, тому що водичка мене заспокоює. Вона каже, мама, там холодно, не дай Боже, ще захворіємо, навіщо воно потрібно? І Катя каже, я пройдусь там, де ялинки, я хочу просто походити. А я теж хочу просто походити, але телефон затримав мене вдома. Ще зарядиться, то буду йти. І дуже важливо, коли ти в такому стопорі, виходити з дому і йти, тому що хода, вона запускає твої м'язи, покращується кровообіг, ти відвлікаєшся, когось зустрінеш, з кимось поспілкуєшся. Це фізично навіть корисно для твого здоров'я.
І так ідеш, дивишся, там ялинки продають. А я вже замерзла, треба зайти в якийсь магазин погрітися. Я завжди так роблю. Я зайшла в епіцентр, тут біля нас погрітися. Дивлюся, тут такий класний антистрес. Його так купити, пожмакати. <laughs> Такий, такий. Ну, на дотик дуже приємний. Ну, це взяла, воно чогось пищить. Ось так. О, які сир... сірники господарчі. Отак. І по сорок дві гривні ціна і то, і то, а, а це ще сірники безпечні. У, ось так, таке в епіцентрі. А я такого ще не бачила.
В епіцентрі трішки погрілася. Знаєте, що хочу сказати? Щось у нас сьогодні люди такі якісь, ось, ось такі, але наприкінці гарного дня. Все буде добре. Mm-hmm. Піду далі пройдусь.
Я собі шкоду наробила. Е, випила ж заспокійливе. І потім мені так захотілося кави, якби хто знав. І кави не отой, що напій, начебто розчина, а кава та, що заварювати. І я відчуваю цей аромат, і я хочу кави. І я випила кави. І зараз такий стан якийсь такий, я як дзвіночок. А погодка така, знаєте, начебто і сонечко виходить, а потім знов так похмуро, похмуро. Ялинки у нас теж тут продають такі. І потроху-потроху, ну, життя продовжується. Зараз зайшла в Простор, тут такі знижки на капці, які вони класні, приємні на дотик, легенькі. І знижки такі з вушками. Мені ось такі сподобалися. Рожеві. О, там кому навіть на подарунок, знаєте, і от якість такі відчувається. Це не то, що, знаєте, там буде. О, які вони класні. І сердечко. Ну, наприклад, тут такі, то відчувається, знаєте, що нозі не дуже приємно буде. Ну, і ціна така ж. І ще я дивлюсь, що є чашечки зі знижками по сорок п'ять гривень. Ну, такі цікаві, приємні на дотик. На дотик, боже, Таня, кава з заспокійливим <laughs> дає дотик чашки, для чашки, ви розумієте. А, яка у нас красуня на домі. Ну, вона вже давно, але я думала, що вже її нема, облучилася. Ні, стоїть така красуня намальована. Друзі, я зрозуміла, щоб підняти собі настрій, що для цього потрібно випити. Для цього потрібно випити перше заспокійливе, потім таку міцну натуральну каву. І результат ви сьогодні бачите, який у мене є, тому оговорочки такі бувають. Це результат того, що, що я випила, скільки і в якій послідовності.
Дивлюсь, на вулиці плюс шість, у нас там на будинку годинник, дата і яка температура, плюс шість. чотирнадцять тридцять два зараз. А відчувається таке, як морозець на вулиці. Я думала, десь нуль, а воно плюс шість.
Як добре, що я вийшла на вулицю, зараз поясню. Ішла, вже поверталася додому, зустріла знайому, яку я не бачила майже два роки. На початку повномасштабного я вам розповідала, що я зустріла знайому, ну вона поважного віку, і вона, Владік тоді в Києві в Каті був, я сама дома, березень двадцять другого року. І вона каже, чого така сумна? Так, намалювала губи в, яск... в червоний колір, не в яскравий, а в червоний колір, і пішла прикрашати це життя. Я вам тоді розповідала, хто мене вже тоді дивився, і от скільки я її не бачила, і знов я сьогодні з нею зустрілася. Волосся сиве, очі блакитні і така як коралова губна помада. Я кажу, ну що, Анна Борисівна, прикрашайте цей світ, вона при будь-яких обставинах. Якщо не ми, то хто будемо його прикрашати? Таня, все нормально. А потім каже, тільки, Тань, ти, каже, молодше мене, ти більше розумієш. От е, я завжди казала, ну вона вчителем працювала, що потрібно вивчати математику. Якби ото ті сусіди е, вивчали б математику, вони порахували, скільки за цю ніч потрачено грошей, і що на них вони б могли б зробити в своїй сусіді. Вони б по-іншому б. А так, каже, я сьогодні як почитала чати, як вони радіють. Я кажу, зупиніться, я не хочу про це нічого чути. Все, я не торкаюся цієї теми, тому що я і так сьогодні щось не те випила.
І по-різному можуть бути емоції. Вона завжди казала, математику потрібно вивчати. Так, в тебе сьогодні губи не яскравого кольору, потрібні яскравого. До побачення. І пішла. Ось так, мої дорогенькі, прикрашайте собою цей день, це життя, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Завжди так не буде. Ми з вами зустрінемось в наступному відео.